Україна отримала таке угрупування військ, яке нікому ніколи не снилося. Це і округи, і це ядерна зброя.
Цієї війни можна було уникнути.
Росія ніколи не відмовиться від володіння Україною. Ну, не взяли мене в армію. Прийшов військовий комісар, говорить: діду, куди ти прийшов? Іди додому і займайся своїми внуками.
Така книжка буде надіслана авторам кращих відгуків. Анатолій Васильович, вас так несподівано звільнили в розквіті творчих сил і можливостей. А чи не була це певним чином обдумана річ усунути людину, яка спроможна самостійно проводити якусь лінію, відстоювати свої погляди? В тому числі, як ви сказали, ви вже зламали себе як представник Радянського Союзу, радянську людину, ви усвідомили себе як українець.
Звичайно, звичайно.
І ви ставали в системі не дуже зручною людиною. Я можу так судити.
Мені сказали, мої друзі, ти ж бендеровець, Лопата, ти ж бендеровець. Посмотрите за своїми думками.
Не бандеровець, а бендеровець. Це ж так.
Бендеровець.
Це ж важливо, що люди навіть не розуміють, що і як називається.
А вони навіть не знають, ти бендеровець.
Так. Анатолій Васильович, я тримаю в руках книгу і глядачам показую «Вторгнення 2022». Тут з 24 лютого по 31 грудня 2022 року щоденник війни, бойових дій, політичних подій і все, що відбувалося.
В державі.
Ви особисто провели таку колосальну фіксацію документування подій, які стануть в історії комусь.
Ви знаєте, до цієї книжки треба було б додати ось цю книжку ще. Вона передувала видання. Це віхи буремних подій з 13-го року до 22-го року. Як ми йшли до цієї війни?
Отже, я глядачам показую дві таких серйозних роботи. Я навіть не уявляю, як це можна під силу одній людині.
Я вам скажу, у мене були однодумці. Не просто однодумці. Я <clears throat> щиро вдячний офіцерам, які мені допомагали. І це Володимир Раєвський. Він дуже, дуже мені допомагав у упорядкуванні цієї книги. Упорядкуванні. Він пропонував фотографії, які він вишукував. Бо, розумієте, це титанічна робота, і я би, можливо, не потягнув би це. Але я можу вам сказати, першим читачом цієї книги, який вичитано було від сторінки до сторінки, став генерал армії Муженко. Він не відмовився вичитати той час, коли він очолював боротьбу наших Збройних сил на Сході.
Ради об'єктивності, я розумію.
Так, ради об'єктивності, і я не міг, не показуючи йому, видати цю книгу. Я йому дуже завдячую.
Я вибачаюсь, а як взагалі народилася ця ідея? Ви буквально дуже швидко зайнялися цією справою, і це сходу події, і ваша активна фіксація їх, документування, чи як це було?
<clears throat> Я вам тільки можу сказати, ви розумієте, <clears throat> маючи якийсь досвід в службі Збройних силах і будучи причетний до створення наших Збройних сил особисто, сидячи на дивані і спостерігаючи, як воює наш народ, я не міг знайти собі місце. І знайшов це місце тільки в тому, щоб якось задокументувати те, що робить наша армія, те, що робиться в нашій державі. Ну, не взяли мене в армію, прийшов військовий комісар, говорить: діду, куди ти прийшов? Іди додому і займайся своїми внуками. Так от я <clears throat> можу вам сказати, що дуже мені було незручно і якось неприємно відчувати, що поряд зі мною люди воюють, а я осторонь цих подій. Тому я взявся за цю роботу.
Я тримаю унікальну книжку в обмеженій кількості, в продажі її немає. І, можливо, є два варіанти. Хтось наважиться профінансувати і зробити окремим виданням тираж. Я запрошую, звертайтеся до нас. А друге, ось така книга чекає в якості подарунка за обраний найкращий коментар, відгук до даної нашої передачі.
Без проблем. Без проблем.
Анатолій Васильович, затверджуєте нашу пропозицію?
Да, без проблем.
Пропозиція, тобто ідея виросла буквально ось тут. Як ви думаєте, цієї війни можна було уникнути? Якщо так, то що б мало бути відбутися в державі? Які рішення могли бути прийняті, щоб війни не було?
Ні. Війна була б. Як би ми з вами не старалися це зробити, Росія, як держава, ніколи не відмовиться від володіння Україною. Це буде завжди в її думках. Доки буде Росія в тому складі, як вона є, військова загроза була і буде. Колись ще в 1995 році Коли йшла активна передача Чорноморського флоту до України, коли ми хотіли владнати всі територіальні претензії, у мене відбулася, ви пам'ятаєте, я сказав, перша розмова з делегацією Російської Федерації по розподілу Чорноморського флоту. При розмові з керівником цієї делегації, який до мене ставився як до людини, яку він знав раніше. А на той час я тільки 3 місяці знаходився в стані Збройних сил України. Я ще й носив на той час форму одягу, яка була радянською. Так от, в той час мені сказали: Анатолій Васильович, якщо ви сподіваєтесь, що ми віддамо вам Севастополь, навіть не думайте. Ви чули про те, що сказав посол Росії в Сполучених Штатах Америки? Ми візьмемо вас силою. Я говорив і скажу ще раз. Перший президент Леонід Макарович Кравчук був в складному стані виборів. Другий президент Леонід Данилович був пов'язаний в такому ж тяжкому стані з владою Російської Федерації. Вони не могли провести більш активну позицію відносно самостійності України, відриву України від Москви з огляду тільки одної справи. Народ України не був готовий підтримати цю ідею. А Росія зробила на терені України таку п'яту колону, яка була б здатна захопити владу водночасі. Це тільки час, який ми виграли, дозволив нам збагнути, що ми є українці і що нам треба захищати свій народ. Це підросло нове покоління наших людей, які вже не знали тієї мощної агітації, того впливу який мала і має на сьогоднішній Росія на свій народ. Ми відірвались. У нас почало спрацьовувати наше національне я, наша генетика. Ми українці. Якщо я прокидаюсь, а прокидався так довго, і ті ж люди мого віку, але які виросли в Радянському Союзі, були ж такі. Вони дуже негативно дивилися на Захід, на західні держави, на НАТО як оборонний союз тих держав. Вони люто ненавидили Сполучені Штати і бачили в них тільки агресора. Це тільки Радянський Союз міг переконати своїх людей у тому, що це наші вороги найзліші, маючи на увазі Сполучені Штати, забуваючи, що Сполучені Штати забезпечили нашу перемогу у тій війні. Це Сполучені Штати ніколи не воювали на терені Росії. Ніколи! І тільки допомагали. Вони допомагали тоді поставити наш <clears throat> РСФСР або Радянський Союз на перших роках його становлення своїми грошима, інженерами, технікою. Все це було зроблено, а ми робили з нього свого ворога і були готові до застосування всіх видів озброєння проти Сполучених Штатів Америки.
До речі, ви усвідомлювали себе українцем в радянській армії і вас сприймали як українця, і як це позначалося на оцінці вас як представника еліти Збройних сил радянської армії в кадровому питанні, в посуванні по службі, звань. Ви досягли достатньо високої звання, але як ви зараз дивитеся, як воно все відбувалося? Крім вас і інші ж люди були.
Це цікаве дуже питання, але, можливо, воно, ви знаєте, зачіпає сутність моєї душі. Ви розумієте, генетику мою як людини. Чому? Мене завжди, завжди якось попрікали, але по-дружньому, називаючи «да ти хохол», додавали ще щось там таке, ви розумієте, от такий хохол, як є, посадити, упертий та не такий інший.
Я дійсно такий був. Послухайте, я хотів бути самим кращим. Я так старався бути серед перших.
Вас це не ображало? Ви сприймали, ну, як старший до меншого?
Я
Чи як?
сам це перетворював на, як би мовити, дружній такий шарж збоку. Я на цьому не зациклювався. Я робив із цього, ну, навпаки, щось таке особливе. Особливе.
Трошки підігрували, можна сказати.
Але трошки підігрував, правда? Я кажу, ну так дійсно, я ж іншим не можу бути, так?
Це цікавий психологічний феномен.
Це дуже складно. Але уявіть собі, я в Академію Генерального штабу поступав тричі. За третім разом поступив. Знаходились люди, які мене відсували. Я полковником на генеральській посаді проходив 6,5 років. А чому? А тому, що мене викреслювали, як українця. Я знаю точно.
Ви тепер розумієте, чи ви й тоді розуміли?
Так, мені говорили тоді, даже і не думай. Ви розумієте, даже і не думай. З 80-го року я на генеральській посаді був до 1986 року, і мені не присвоювали звання генерала. Говорили, орден може бути, але звання не дамо.
Анатолій Васильович, вже буде дуже стисло, тому що час у нас обмежений. Чорноморський флот ми з вами, можна сказати, обговорили. Ще є дуже добавити щось.
Ні. Я хотів тільки одне сказати. От тоді, коли я отримав інформацію від керівника делегації Російської Федерації по розподілу цього Чорноморського флоту, що вони ніколи не залишать Севастополь, я дав шифровану телеграму президентові України і міністру оборони. Я такого наганяя від міністра Морозова на це, за те, що я так відверто доповів про те, що Росія ніколи не залишить Севастополь президенту України, навіть не очікував. Я хотів таки повернутися до 1995 року, коли Єльцин, президент Росії, і Леонід Данилович в присутності делегації України і Росії підписали якраз акт про розподіл цього флоту. Я був присутній на цьому. Я вам скажу, Для мене це була цікава подія. Я вперше тоді побачив, хто такий Єльцин і як себе поводив Леонід Данилович. То були різні президенти різних держав. Мені Леонід Данилович сподобався більше.
Зрозуміло, буквально легкий коментар щодо ядерної зброї, яку, як очевидно, Україна вимушена була віддати чи віддала, це політичне рішення. Зараз дискусії до сих пір ведуться, якщо б ми зберегли ядерну зброю, то ми могли б захищати себе. Як ви цю думку можете інтерпретувати?
Про це говорять багато і говорять непрофесійно. Треба розуміти, що на момент розподілу або розвалу Радянського Союзу і самостійності України, Україна отримала таке угрупування військ, яке нікому ніколи не снилося. Це і округи, і це ядерна зброя. Це тактична ядерна зброя і стратегічна ядерна зброя. Тактичну ядерну зброю було віддано до 25 числа, до 25 квітня 1992 року всі арсенали, які зберігали тактичну ядерну зброю, були звільнені, і вона була останнім ешелоном переправлена в Росію. Яка була домовленість? Це була особиста домовленість двох президентів – Єльцина і Кравчука. Але в той час на всіх складах всі командувачі округів підпорядковувались Москві. То було СНД. І ми нічого не могли б зробити і заборонити не могли, тому що сил у нас ні Збройних сил, ні інших українських не було.
Важелів впливу ніяких.
Абсолютно. Фактично, тактичну ядерну зброю Росія просто забрала, так як всі командувачі її, вони вивезли її мовчки.
В робочому порядку.
В робочому порядку.
Анатолій Васильович, ми будемо завершувати нашу розповідь. Я сподіваюся, що слухачі захочуть почитати. Тут багато інформації. Ви як той колодязь, з якого неможливо вибрати всю воду, і тому я не все зможу, ми зможемо почути. Але на завершення вам така цікава пропозиція. Я сподіваюся, нас її слухають і там, за поребриком, як кажуть. Багато з них вас знають, пам'ятають, були вашими підлеглими, колегами, навчались. Але ось так метаморфоза. Ви в собі відкрили українця, усвідомили в собі українця і стали тим, ким ви є. А вони стали тими, ким вони були і залишилися. Ось до них, будь ласка, зверніться. Можете російською мовою, говориться, щоб вони зразу зрозуміли, бо їм важко. Ми їх маємо не переоцінювати.
Скажу, обов'язково. Я тільки хотів сказати, що я не відповів на ваше питання на одне. Чого мене звільнили? Ви задали це питання, за моєю думкою. За моєю думкою, мене звільнили тому, що я, як казав Леонід Данилович Кучма, як собака на сіні стосовно зброї, і собі не гам, і чужому не дам. Я категорично був проти продажі нашої зброї. Це була головна проблема, і <clears throat> вона якби підштовхнула рішення президента України до звільнення, тому що до цього уже назрів конфлікт мій і міністра оборони Шмарова. Міністр оборони Шмаров запропонував при підтримці колаборантів <laughs> в нашому міністерстві ідею створення 7 оперативно-територіальних командувань, в які ми повинні були передати зброю і мобілізаційний ресурс. Фактично створювалась ситуація в Україні по сценарію Югославії. Створити конфлікт внутрішній, озброївши одну частину населення і другу, захід і схід. Я категорично був проти цієї ідеї, і вона не пройшла. До честі Леоніда Даниловича треба сказати, що на колегію, на Раду безпеки тоді України мене не хотіли запросити, але послухали хотіли міністра Шмарова з приводу створення такої перспективи для наших Збройних сил. Я напросився, я доповів, і ця ідея не пройшла. Чим я горжусь до цього часу?
Є зараз створений фільм, глибоке дослідження щодо продажі зброї.
Якщо є
Там жахливі речі.
жодного питання до мене не було ні разу. Один раз до мене прийшов офіцер, слідчий Служби безпеки, який сказав, це документ ваш? Я говорю, мій. А чому? На документі я отак На косу написав. Перше. Скільки цього озброєння знаходиться на складах Збройних сил? Друге. Скільки нам треба озброєння на розгортання Збройних сил за особливим періодом? Третє. Кому це треба і що це варте? Доповісти до 1 квітня 1996 року. Він каже, ну і там стояла січень місяць 96-го. А інше де? А я кажу, мене ж звільнили. В квітні, а в мене звільнили 10 лютого. Тому, говорю, це вже не до мене.
Не встиг добитися виконання. Анатолій Олексійович, і що ж, до москалів, можете російської мови?
Якщо треба звернутися,
Як можете? Якщо це дуже важливо зараз, мені, на мій погляд, саме ви, що ви скажете, я не знаю, але нехай вони знають, чують.
я завжди рахував себе, доки служив в Збройних силах Радянського Союзу радянським офіцером. Дуже пишався, коли мене називали російський генерал. Я, можливо, в Україні один із живих, хто належав до воєнної еліти Росії радянського періоду. І про це Росія пам'ятає. Я завжди звертався до росіян, називаючи дорогі мої друзі, дорогі мої брати. Так було. Так було до тих пір, поки ви мені не запропонували звільнити мене від бендеровців і фашизму 24 лютого 2022 року. Це мені телефонували мої товариші по службі. Я не називаю вас сьогодні дорогими, ви вороги. Ви знищили в мені те святе, що було у мені протягом всієї служби в Радянському Союзі. Ви вороги.
Ви вбиваєте моїх дітей. Україна вистоїть. І вистоїть вона завдяки мужності своїх людей. Є у нас зрадники. Це ви на них поклались. Ви наших патріотів не знали і не знаєте. Але ми готові. Готові до боротьби від старого до молодого. Стояти на захисті нашої держави. Ми переможемо. І переможемо завдяки тим людям, тому народу, який допоміг подолати фашизм у Другій світовій війні. Це Радянський Союз приховував від вас, від мене, від всіх нас в той час ту правду, яка дозволила радянському народу отримати перемогу над фашизмом. Тільки завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки зброєю, пальним, технікою, а ми їх завжди робили найзлішими ворогами. І я був одним із вас. Я вже не той. У вас є час оговтатись. Росію знищують ті, хто сьогодні направив вас воювати з українським народом. Вони знищують Росію і роблять вас ворогами на не одне покоління. Проснітеся. Проснітеся. Подивіться на нелюдські ваші дії. Україна переможе. Слава Україні і її Збройним силам.
Шановні друзі, у нас завершилась бесіда з Анатолієм Васильовичем. Я дуже вдячний вам <clears throat> за щирість і за ті емоції, які ми відчули, пережили разом з вами. Ну, залишається читати ваші книги і сподіватися, що після перемоги ми зустрінемося і поговоримо вже зі сльозами на очах від радості за нашу перемогу. Отже, ми з вами в ході передачі домовилися, що ви зробите коментарі, відгуки до нашої передачі.
У вас є три примірники таких.
І один із примірників – 3.
Три.
Анатолій Васильович додав, що дає 3 примірники кращим То він обере, йому сподобається думка, не обов'язково позитивна, я так розумію. Це не обов'язково щось гарне говорити, але цікаво ваші думки, які викликає ця передача, які у вас думки викликає історія, яку ми сьогодні обговорювали частково. І така книжка буде надіслана авторам кращих відгуків. Ну і ще, звичайно, підпишіться на наш канал, щоб ми могли запрошувати цікавих гостей і ділитися важливою для нас інформацією. Анатолій Васильович, спасибі. Спасибі за нашу зустріч.
Дякую.
Хай вас Бог береже. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.